Друзі, привіт! Сьогодні дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас перерва на заняттях з німецької мови в Кельні, і мені захотілося сказати декілька слів. Моя душа болить за Україну. Моя душа болить за мій український народ. Українцям зроблено вже стільки незаслуженого зла, що я навіть тут, перебуваючи в Німеччині, я не перестаю періодично бути в шоці, в такому шоковому стані, тому що ну, це дійсно зло. Зло за злом. Я був, є і буду за рідну Україну. Хоча я все ж у великій мірі був російськомовною людиною і писав і творив переважно російською мовою, я все-таки вирішив мінімалізувати використання навіть російської мови. Ну, інколи я буду, звичайно, напевно, записувати якісь ролики, там, відповідати російською, без цього, скажімо так, не, не так-то просто обійтися, тому що йде спілкування з багатьма людьми, які вживають російську мову. Наприклад, навіть тут у Німеччині. Але м- я вирішив про те, що до свого закінчення земного шляху я буду, ну, скільки Господь мене дасть прожити, я буду використовувати в першу чергу три мови: англійська, німецька і українська. Ну і я прошу вищі сили, щоб мені вистачило сили розумової, інтелектуальної, творити англійською чи німецькою мовами. Тому що таким чином я зможу передати меседжі міжнародній спільноті, цьому жорстокому, цинічному світу. Ну і як я українець, як дань поваги до мого народу, який постраждав і страждає невинно, звичайно, я буду і українській мові приділяти час, наприклад, у своїх відеороликах, там, але все ж таки домінуючими мовами в мене повинні стати англійська та німецька. І я намагаюся читати от уже з осені дві тисячі двадцять п'ятого року переважно англійською мовою, німецькою, ну і трішки українською книги. Українці, будьте благословенні.